Стало дуже холодно на вулиці, і я вирішила, що, мабуть, буде актуальним пройтися, подивитися, що можна купити з светрів, кардиганів, кофтиночок різних. Тому зараз іду в Т Р Ц і дивлюся, що там є цікавого. Чесно кажучи, я не очікувала, що на День Незалежності в Т Р Ц буде стільки людей. Не знаю, чи вийде у мене зараз щось нормально познімати, але побачимо. Черги, звісно, до роздягалін капець. Я якось очікувала, що всі зараз десь будуть на басейнах, десь в Одесі, а не по Т Р Ц. Окей, забігла в Cher сімнадцять, тому що бачила, що зараз всі сходять з розуму по їхньому якомусь новому кардигану, вирішила поміряти. І ще боді у них з'явилися, теж хочу поміряти. По тканинці тут боді віскоза шістдесят відсотків, поліестер тридцять вісім відсотків. І ось тут вовна є, вовна п'ятдесят відсотків, віскоза двадцять п'ять відсотків, поліестер. Я бачила їх іще сіренькі дівчата знімають. Тут був тільки ось такий молочний, тому будемо міряти. Як на мене, для мене занадто жовтий колір. Тут, якщо так показати, ну, камера е, трошечки прибирає колір, він трошечки більш жовтий, такий батер ось цей відтінок. Він на мій зріст метр шістдесят п'ять по підлозі не валяється, але якщо ви не їздите на машині і е, хочете ходити в ньому пішки, ну такий собі буде варіант, тому що оце все буде заляпане калюжами. Тільки в суху погоду. Я би поміряла сірий, його, на жаль, тут немає, але, ну, звісно, він дуже приємний, дуже теплий. Тут його можна пробувати по-різному якось вдягати, він іде в, в вансайзі. Трошки віддалила, зразу можу сказати, що не зовсім моя річ, разві що ось так без пояска, ось так мені подобається. А, але єдине, я би, звісно, його носила, мабуть, вдома, тому що, ну, я розумію, що це, якщо на вулицю, це все буде просто брудне. А таку річ так зіпсувати шкода. Він іде в одному розмірі, не пам'ятаю, чи я казала. І ось в такому варіанті дуже прикольно. Я би, звісно, хотіла поміряти сірий. Мені здається, сірий мені би краще підійшов. Коштує він шість, по-моєму, тисяч. Ну, але це великий виріб, тут дуже класний склад, тому і ціна така.
Важливий нюанс, що для пояска тут немає нічого, тобто ви його просто розв'язуєте і десь діваєте. Тобто триматися, засунути його немає куди. Їхній боді – це ем ель, тому він такий трошки великуватий, іншого, на жаль, не було. Він дуже приємний, він дуже класно тягнеться. Тут все, мені все подобається. Єдиний його мінус – це у нього знизу не закльопки, а гачки. І для мене це дійсно мінус, тому що, по-перше, складно застібнути, по-друге, ну, мені дискомфортно в такій варіації. Але якщо вам з гачками норм, то він нереально красивий і нереально м'який. Ви прям будете в ньому кайфувати. Якщо під нього ще підійти боді з глибоким вирізом, наприклад, як у Хейбекі з глибокими вирізами, вам буде тримати бюст, груди буде дуже красиво стояти, бо я зараз без білизни. Прям класний. Мені подобається. Він такий, бачите, темно-темно-шоколадний. І ці рукавчики такі довгі, вони такі якісь атмосферу затишку створюють. Дуже круто. Так, я в Gepur побачила тут ось таку кофтинку. Тут є вовна, не дуже багато, але вона є. Я взяла ем ель, вона така великувата, можна взяти меншу, але я хотіла, щоб вона була саме об'ємна, щоб можна було накидувати згори. Ні, в такому варіанті подобається. Як мінімум, якщо ходити вдома, дуже симпатично, нестандартно, за рахунок ось цих вирізів. Ніжна ніжність. Так, забігла в Pull and Bear. Я взагалі його не сильно люблю, тому що мені тут рідко щось сідає, але побачила доволі непоганий светрик. Тут склад поліестер бавовни п'ятдесят на п'ятдесят, гріти він у вас не буде, але, в принципі, норм, носитися буде довго, він такого красивого молочного кольору. Єдине, ну, тут я брала ельку, щоб вона трошечки була така більша, бо тут всі речі, як на мене, вони маломірять. І спеціально знайшла світлі джинси, щоб зі світлими джинсами вам показати. Тут можна застібнути, якщо потрібно. Ну, такий непоганий варіант.
І красивий такий бежевий колір. Він в житті, мабуть, трошечки більш жовтуватий, але дуже красивий. Цікаво, в Pull&Bear наявність кольорова гама в чоловічому відділі мені подобається набагато більше, ніж в жіночому. А в чоловічому хоч можна щось таке бежеве знайти. Беж, ну, красиві кольори, а в жіночому щось так якось, якісь крайності. Подивіться, який в чоловічій Зарі є неймовірно красивезний тренч. Ну і якість у нього просто суперська. Він не те, що красивий, він нереально красивий. Цей блакитний колір, ці пуговки, які тут застібаються, ось так, тут нічого зайвого не буде видно. Кишені. На весну це просто скарб, і це все бавовна. Мені сподобався ось цей светр, він такий ніжно-рожевий з коричневим. Він є бежевий, такий бежевий лимонний. Дуже класний варіант, якщо шукаєте якийсь оверсайз, зайти в чоловічий відділ і взяти там щось. Мене завжди виручає. Також подобаються ось ці футболки. Ось тут буде артикул. Вони є в прикольних, красивих кольорах. Правильний такий червоний. Мене це часто виручає, коли мені треба якась базова футболка. Найкращий варіант – це зайти в чоловічий відділ і знайти щось тут.
Знову привіт! У мене вже трохи змінився образ. Не, не витримала я вчора ходити по магазинам, такі черги були, що капець, тому продовжую сьогодні. Значить, заскочила в Massimo, знайшла декілька дуже прикольних одиниць, зараз поміряю.
Значить, побачила ось цей светрик. Він іде в розмірі S. Тут е, майже, по-моєму, сорок відсотків вовни і чотири відсотки альпаки. Він дуже світлий. Він мені сподобався своїм дизайном. Дуже класний. От я брала есочку, мені якраз він, я би його так і носила. Єдине, що майте на увазі, що він трохи колеться. Ну, що, в принципі, логічно, так як це вовна. Якщо ось тут мені окей, то в руках трошки дискомфортно. Якщо для вас це прям критична історія, то він вам не підійде. А так він мені прям дуже подобається. І ціна у нього, звісно, відповідна. Да, бачите, тридцять відсотків вовни, чотири відсотки. А, ні. тридцять три відсотки вовна і двадцять дев'ять відсотків вовна альпаки. Все, тут дуже офігенний склад. Ну і ціна відповідна. Але, але за цей склад це прям нормальний прайс.
Класна кофтинка. Також я дуже люблю ось такі їх кофтинки. Базові, це сто відсотків кашемір. У мене є е, схожа напівпрозора від них з вовни. І це була найкраща моя покупка, тому що вона неймовірно тепла. Не дивлячись на те, що вона супер тоненька, в ній супер тепло. Це сто відсотків кашемір, на мені еска, і я би брала, мабуть, менше собі, щоб вона більше мені була по тілу. Але в неї є один мінус, мені вона колиться. Тому якщо носити на голе тіло, без якогось бодіка, без майки, може бути дискомфортно. Мені дуже сподобалася ця кофтинка, але я, на жаль, дуже сильно прогадала з розміром. Це М-ка, і вона занадто велика. Я навіть її на собі не знімала, тому що це виглядає жахливо. Але якщо взяти менший розмір, мало би бути прикольно. На жаль, тут немає меншого розміру, щоб поміряти. Як варіант, як другий шар на якісь бодіки. Дуже прикольно, мені здається, було б вона така дуже красива, бежева, симпатична.
Скудно з верхнім одягом, ну, маю на увазі кофтинками, всяким таким. В Massimo повно бази, звісно, ну, але вона там коштує досить такий високий прайс, тому, не знаю, по решті магазинів такий собі вибір, чесно кажучи. Найкраще на даний момент, мені здається, зараз в Mango, йду туди, познімаю, що там є. Mango, мабуть, цього року ті, хто найперше зайшли з осінньою колекцією, тому що я навіть забігала в Zarу, я туди піду після Mango, ну теж, типу, щось є, але якось ні про що.
Мені подобається в Mango ось ця сукня, але вже розумію, що її не буде коли і куди носити. Перший раз, коли я набрала аж стільки одиничок, щоб приміряти, і не втрималася, все-таки взяла поміряти цю сукню. Я вирішила почати з найлегших варіантів, побачила на сейлі ось цю кофту. Приємний такий колір, єдине, от буквально поки я її несла, побачила, що тут уже зачіпка. А так, такий літньо-осінній варіант, вона легка, її буде продувати. Мені М-ка, їх спокійно можна брати розмір в розмір. Один варіант легкої кофтинки. Тут знизу це йде як маєчка, але типу воно все пришите. Тому у вас а-ля майка з накидкою. Не знаю, чи розстібну. Ну, коротше, тут можна буде розстібнути.
Це теж М-ка. Але теоретично можна було спробувати і менший розмір. Ну і під інші брюки якісь з високою талією вільні. Просто коли побачила, вона мені сподобалася своєю тканиною, вона дуже-дуже-дуже приємна, але треба думати, чи є її з чим вам носити, тому що ну, в такому варіанті мені не подобається. Мені хочеться, щоб тут були якісь штани, а вона йшла всередину. У мене зараз такий варіант, що я її не заправлю. Дуже мені подобається ця кофта. Я від неї не дуже багато очікувала, але я її зараз вдягнула, і вона мені дуже подобається. По-перше, її можна отак на штани, по-друге, її можна буде заправити, якщо вам треба. На мені елька. Я зазвичай поло в Mango беру в ельки, тому що емка мені зазвичай мало мірить, але тут можна попробувати емку. Тут хочете застібнули, хочете розстібнули. І чим вона прикольна, це те, що тут така доволі, ну, вона не те, що груба, але така плотна тканина, вона не буде кашлатитися. Прям дуже класний варіант. І колір дуже-дуже красивий. Дуже мені подобається ось цей светр. Він на п'ятдесят відсотків з віскози і поліамід та еластан решта. Він дуже такого прикольного рожевого кольору, є ще синій, але я хотіла саме такий яскравий. Це еска, не пам'ятаю, чи сказала, більше я би не брала, мені еска ідеально. Тут можна застібнути, якщо хочеться. Прям класний. Я прям подумаю, щоб придбати собі. У мене немає таких яскравих речей зимових, і мені прям дуже подобається цей варіант. Наступний варіант. Тут так само п'ятдесят відсотків віскоза і далі поліестер, поліамід. Тут я вже брала М-ку, хоча можна теоретично і С-ку. Це я підправила його. Мені в підправленому вигляді подобається більше. І він ще є бежевий, але в бежевому мені не сподобалось те, що там він саме де бежевий, а воротничок ось тут іде комірець, іде такий більш темного кольору, і мені чомусь воно не сподобалось. А ось цей шоколадний, прикольний. Але собі я от ось цей рожевий хочу. Поки подумаю, але скоріш за все я куплю ось цей рожевий. Він супер-супер-супер м'якенький, нереально м'який. Я побачила ось такий прикольний лонг. Кстати, я тільки от зараз побачила, що тут взагалі-то пуговки є, коли вже вдягнула. Він зі сто відсотків бавовни, на мені емочка. І, по-моєму, він ще був темно-синій. Мені чомусь так здається. Дуже прикольний. Брати можна розмір в розмір. Тут я ледь його заправила, бо не хотіла розстібати штани. Він дуже приємний до тіла. Ну, відповідно, бавовна. Як база, дуже класний варіант.
Ця сукня виявилася розпачом, я навіть не буду вам показувати, тому що вона на мені супер жахливо сіла. І по довжині вона якось странно, не туди, не сюди, але найбільше мені вона в грудях якось не подобається, бо тут оці виточки. І, типу, це М-ка, і отут воно на мені максимально странно виглядає. Ельку брати немає сенсу, бо воно тут сильно низький виріс, не знаю, коротше. Не мій виріб. Далі в Зару. Подивимося, що там можна знайти. Трохи такий в Zara скудний вибір. Немає нормальної якоїсь бази. Спробувала знайти щось цікаве. З цікавого. Ось ця кофтинка. На мені М-ка. Це така кофтинка під настрій. Але я чогось подумала, що під штани ось такі, як у мене зараз, має бути прикольно. Не знаю. В принципі, прикольно, але чи я б собі таке купила, не знаю. Не впевнена. Але прикольно. Ще побачила ось таку кофту. За рахунок ось тут цього акценту, воно так трошки виділяє талію. І оце все на гудзиках, я так зрозуміла, що воно відстібається, тому що на манекені я бачила, що цей рукавчик був розстібнутий, воно типу як звисало, виглядало дуже прикольно. Я зараз не можу відстібнути його, не буду вже мучити цю кофту. Але якщо ви шукаєте щось цікаве і вам актуально саме перед, під якісь такі штанці, ну, то як варіант може бути. Це як мінімум не нудно. Тут навіть трошечки є вовни, і тутового шовку. І це на мені була Елька. Якщо що, найбільший розмір, тобто вони трошки маломірять, майте на увазі. Але вона дуже приємна, дуже-дуже-дуже приємна до тіла. Навряд чи вона буде вас там якось сильно гріти, але те, що вона приємна, ну це, да, це її дуже велика перевага. І остання кофтинка на сьогодні і з Zara, ось така базова. Я дуже люблю такого плану кофтинки з Zara, з Mango, тому що вони універсальні, вони дуже комфортні. І таких пару штук завжди треба мати для якихось просто або домашніх лучків, або на роботу дуже комфортний варіант. Мені дуже сподобався і колір, і ця смужка. Прям, мабуть, теж розгляну собі до покупки. Дівчатка, я вам дуже дякую за перегляд. Буду рада, якщо для когось виявлюся корисною. І, як завжди, силочки на всі речі з відео будуть в описі. Дякую за перегляд і до зустрічі!